У кожної країни є свій народний танок. І наша країна тому не виняток. Кожна визначна подія в житті українців перетворювалася на свято, на якому водили хороводи та грали в ігри. Таких подій було дуже багато. Гопачок – це масовий танець, який у давнину виконувався лише чоловіками. Вони змагалися у спритності та мужності. На теперішній час гопачок можуть танцювати не тільки чоловіки, але й жінки. Тож запрошую вас трішки потанцювати.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу, хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а пантура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.